Доброго ранку всім. З Новим роком. Сьогодні 1 січня і друга година. Це, напевно, сама найбільша кількість людей на Буковелі, що я бачу за дуже довгий період часу. От, тобто якраз всі вийшли з своїх готельчиків після святкування. Навіть тут на майданчику є, на озері і на променаді також сьогодні базарний день в повну силу. Відійду, подивлюся ще, що є далі. Так, ану на озеро. Ого. Та людям явно хочеться вийти погуляти. Так, ще перейдуся. А це все черга на, напевно, десь метрів 150-200. Це на оглядовий майданчик, на другий підйомник. Та такого я тут не бачив вже дуже-дуже давно.
Як це було?
Ого!
На лижах.
Нічого собі. Це на оглядовий. І навіть на лижний невеличка черга є. Другу так і не насипали. І сімірка також катається по чуть-чуть. Людей дуже багато, як на таку кількість відкритих трас. 1 січня. Тут на трасі, де сноутюбінг, лижна школа для самих-самих маленьких. Тут найбільша кількість інструкторів. Тому що де їм ще зараз бути, як не тут. Ну і також ще навіть тут є черга.
Я так думаю, що навіть і на льодовому каточку. А там, напевно, чистять. Якісь люди є, але щось зараз не катаються. Там в черзі стоять. О, бачите, 11 градусів на 1 січня в Буковелі. 14-17. Так і живемо. І того, коротенька історія про святкування Нового року. Якщо ви дивилися бункерний подкаст від каналу «Брутальний футбол» останній, там була цікава історія, яку розказував один з учасників про те, як його мама працює в супермаркеті десь біля такого невеличкого населеного пункту, і що до них зателефонували з ДТЕК і сказали, що в нас сьогодні корпоратив, це було декілька днів назад, і ми хочемо замовити вас нам на корпоратив 25 піц, щоб ви нам випекли. І ми вам гарантуємо, що якщо ви це зробите, то ми не будемо вам відключати енергію, принаймні той день точно. Будемо старатися зробити все в наших силах, щоб ви змогли для нас забезпечити свято. От, і в мене таке складається враження, що рівно з таким самим підходом вчора уряд нашої країни підійшов до ДТЕК і сказав, що попробуйте зробити все максимально, що є в ваших силах, щоб забезпечити свято для більшості жителів і попробувати не перебивати електроенергію, тому що в багатьох місцях, де в мене є знайомі, куди я телефонував, окрім певних районів Києва, то з світлом були не такі глобальні перебої, як в останні інші дні, за що величезний уклін нашим енергетикам, які змогли це зробити, і багато хто міг насолодитися таким хоча б невеличким святом одним днем. Що буде далі, будемо бачити. І так як повітряна тривога почалася рівно в 00:33 в Івано-Франківській області, і тривала десь годину з чимось, то можна зробити висновок, що з приходом нового року явно війна і напади не закінчаться. Так що наша боротьба продовжується, і ми є сильні, тому що ми обов'язково переможемо.
Особисто моє святкування пройшло, грубо кажучи, так, як і завжди. Нічого такого особливого не було. І також навіть, щоб щось розказати, також немає що. Просто пройшов день, відбулося свято, люди залишилися задоволені, все було класно. Кажуть, що десь на Буковелі якийсь невеличкий готельчик навіть пускав феєрверки, і туди оперативненько виїхали наряд поліції і провели роз'яснювальну роботу. Окрім того, ще є таке, що, наскільки я знаю, то було послаблено комендантський час в плані переміщення між готелями. На самому центральному майданчику не було ніяких особливих заходів, але тим не менше люди могли пересуватися доволі вільно, без загрози того, що їх сильно будуть зупиняти. Це була така також, назвемо, жест доброї волі і вхід в розуміння унікальності дня. Зараз я покажу озеро, Вода Клаб. Так як погода не сприяє катанню, майже всі люди вийшли на променад. Отак. І насправді дійсно відчуття таке, ніби вже або така пізня осінь, або рання весна. Жодного пориву вітру. Озеро як дзеркало відображує все. Людей багато, всі фотографуються, ходять. Погода для такого саме така, як треба. Хмаринки пливуть просто як у фільмі. До речі, вчора внаслідок масованих обстрілів один снаряд попав просто в центральний вхід готелю «Алфавіто» в Києві. Для нас, працівників готельної сфери, це є такий відчутний удар, як і кожен удар є для нас важким і травматичним, але це, напевно, один з таких перших за довший період часу удар саме по цій інфраструктурі.
Знаю, що там не обійшлося без жертв, тому передаю всім колегам співчуття і також, щоб всі трималися. Ми це поборемо і ми це ніколи не забудемо. Сьогодні реально буде дуже коротке відео, тому що дуже важко всюди десь знімати, бо дуже багато людей. Думаю подякувати вам всім за перегляди. Дуже приємно, що ви продовжуєте дивитися. Моя війна з Гуглом і Ютубом продовжується. Перегляди падають чомусь незалежно від того, що я роблю, але при тому всьому, що всі мої стандартні глядачі залишаються зі мною і кількість підписників росте. Тому дякую всім. Коментуйте, підписуйтесь і ставте лайки. Цей новий рік принесе для нас щось нове, я сподіваюся, без різких змін. Але ми всі очікуємо на наше одне єдине бажання для всіх. Тому віримо в це і сподіваюся, що воно дуже-дуже скоро стане все краще і добре. Тому дякую всім. Слава Україні! А по новій традиції для тих, хто додивився до цього місця, також історії із мого життя тут на курорті. І сьогодні буде приклад різдвяного новорічного чуда, яке зі мною трапилося, напевно, років 6 назад. Я не пам'ятаю точно, чи це було Різдво, чи це було саме Новий рік. Але якесь одне з таких свят. В тому готелі, де я був, проживав один іноземець, який, починаючи з вечора, пробував знайти спільну мову з багатьма людьми і щось пояснити. Але так як в його крові було дуже велика кількість алкоголю, то це було йому зробити дуже складно. І він чомусь не здогадувався підійти якраз до тих людей, хто би могли йому реально щось допомогти. І десь, напевно, перша година нас з ним зводить доля. І виявляється, що він, катаючись на лижах, в той день на трасі загубив телефон. Тоді це я ще навіть пам'ятаю, що це був якийсь там HTC.
Ну, також топовий телефон на той час, але зараз це вже якось навіть смішно звучить. Він каже, він десь в мене випав, я не знаю, що робити. У мене на ньому всі мої документи, всі мої квитки на літаки, там все моє життя, і я в 4-й ночі маю з готеля з'їхати, а в мене нічого немає. Так що якось так треба конче його знайти. Я кажу, добре, давайте я попробую вам допомогти. Там по Google ID, Find My Phone, якимись третіми всякими різними штуками я йому показую, ну ось я бачу, що ваш телефон останній раз був активний там на вершині якоїсь траси. Він каже, добре, їдемо туди. Я кажу, ну тут такого не може бути, тому що зараз ніч, ретраки не їздять, ніхто не їздить, підйомники не працюють. Він каже, добре, викликай таксі, ми їдемо наверх. Я кажу, ну нема такої опції. Він чуть не плаче, все. І я не знаю, як так виходить, але я периферійним зором вбачаю, що якраз чистить трасу ретрак. Я такий його бачу, кажу, почекайте секундочку. От, і вибігаю. Біжу просто от в чому є, в костюмі, в мештах. Вибігаю на трасу, стою перед ретраком і кажу, я дуже вибачаюся, в нас така от ситуація зараз трапилася, що там наверху, куди ви зараз їдете, там в снігу лежить телефон. І конче треба його забрати, і окрім того, як вас, в нас способу це вирішити немає. Мужчина так на мене подивився і каже, сідай. Я тоді вперше і єдиний раз за життя катався на ретраку. Я сідаю в ретрак, і ми їдемо з ним наверх, де він мене везе не туди, куди я думав, а взагалі в інше місце. Просто в ліс, там, де він зупиняється, і каже, а що, якщо я той телефон знайшов? Я такий, ну це було би супер. Він каже, ну ти ж зрозумій, що я міг його і переїхати, а виявилося так, що ми ж на той телефон пускали дзвінки, можливо, хтось там його десь бачить. І він його побачив, він собі заніс в салон. Я кажу, ви ж зрозумійте, це телефон не мій, я вам можу бути максимально вдячний, але я проста людина, в мене там з собою всього та не дуже багато грошей. Я впевнений, що якщо ви підійдете до власника, то він вас буде дуже сильно вдячний і зробить все можливе, щоб ви залишилися задоволені. Він каже, ні, тому що нам таке, в принципі, не дуже можна робити. Тому давай домовимося так, що я тобі цей телефон віддаю, а ти що можеш, то ти так мені віддячиш. Я кажу, добре. Я йому віддав там, скільки в мене було з собою якихось грошей кишенькових. І на цьому я забрав телефон, він мене відвіз назад до готелю. Я підійшов, дав іноземцю. Іноземець не то що плакав, він ридав і радів одночасно, тому що це було на рівні дійсно новорічного різдвяного чуда. Не можу сказати, що я також <laughs> внаслідок цього не залишився незадоволений. Всі були просто максимально щасливі, що таке трапилося. І отак рівно я вперше в житті і єдиний раз покатався на ретраках. І потім ця історія ще дуже довго переходила просто як такий мега нереальна історія, в яку мало би хто повірив. Але вона відбулася. Тому, якщо у вас є нормальне бажання для того, щоб щось зробити і знайти, то треба, ну, як мінімум, спробувати. Тому дякую всім за перегляди. До найближчих зустрічей. Ще раз скажу вам всім дякую. Донатьте на ЗСУ, тому що завдяки їм ми зустріли цей новий рік. І слава Україні!